Шосту річницю створення Приютівська громада відзначила благодійними заходами. Ранок розпочався зі спортивних заходів, після розваги для дітей з аніматорами та солодощами. Останній рік для громади видався непростим. Основна увага приділялась підтримці військових та допомозі В П О. За рік Приютівська громада стала домівкою для більш ніж двох з половиною тисяч осіб.
Громада живе, продовжує жити, бізнес практично повністю працює, повноцінно працює, ніхто не припинив свою діяльність, всі наші сільськогосподарські підприємства достатньо успішно спрацювали за останній рік. Звичайно, дуже багато залежить від зовнішніх факторів, таких як можливість продати сільськогосподарську продукцію, але останній рік він був достатньо продуктивним, тому з точки зору надходжень, з точки зору повноти надання послуг соціальних, адміністративних, медичних, освітніх, все це відбувається. Ми забезпечили стабільну роботу, стабільне життя на території Приютівської територіальної громади.
Великі здобутки не є зараз основною метою громади, розповідає Андрій Коломійцев, але за рік покращились умови для навчання дітей та надання медичної допомоги.
В цьому році ми забезпечили, забезпечили оновлення рухомого складу невідклад екстреної швидкої допомоги, яка розташована на території Приютівської громади. Що стосується надання послуг комунальних, ми в цьому році придбали новий сміттєвоз, який дасть нам можливість значно покращити, покращити роботу з поводження, поводження з твердими побутовими відходами. І практично у всіх галузях відбуваються якісь зміни на краще.
Привітала з днем народження громаду і Ольга Коріненко.
Я дякую громаді за активну допомогу як волонтерів нашим захисникам і захисницям. Я дякую всім вам за допомогу людям, які потребують. Це і внутрішньо переміщені особи, це і люди, які тут проживали завжди, але потребують допомоги. Це і підтримку всіх ініціатив і з боку районної військової адміністрації. Звичайно, що кожний день народження хочеться побажати, побажати перш за все перемоги. Перемоги і щоб дійсно ми забули, що таке виє сирена, щоб ми забули, що таке йдуть обстріли цивільного населення, щоб наші діти, внуки і ми самі спокійно могли ходити на роботу в дошкільні навчальні заклади, в школи, щоб оці побудовані укриття в перспективі використовувались там як спортзали, як кімнати відпочинку. І ми забули таке страшне слово «війна», і щоб наші нащадки його не знали.
Після вручення подяк Приютівської селищної ради найбільш активним громадянам за особистий внесок у розвиток громади присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв.
За дев'ять років війни їх у громаді двадцять п'ять. Також під час відзначення шостої річниці кожен старостинський округ презентував свої родзинки, що робить їх унікальними.
Хліб повинен бути, як він ось народжується, як він росте, ми показуємо, потім як він спекли хліба, коровай – це ходили раніше в гості, навіть на великі свята ходили тільки з короваєм. О. Ми презентуємо теж коровай, але ж це українські страви: налиснички, драники, пиріжечки, вареники, голубці – це іспокон віков, які були у наших бабусів, і ми будемо і далі підтримувати і пісню, і наші українські страви.
Українські традиції у громаді підтримують як смаколиками, так і піснями.
І вареники в нас смачні і з сиром, і з капустою, і з картошкою, і з вишнями, і з грибами. На все, на весь вкус, на все ваше бажання. А ну давайте, дівчата.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Кожен, хто був на благодійному заході, міг зробити свій внесок у підтримку Збройних сил України, придбавши на ярмарку поробки від талановитих майстринь Приютівської громади та взявши участь у благодійному аукціоні. Ми поцікавились у місцевих, що їм найбільше подобається у громаді.
Найбільше мені подобається наше місце розташування, тому що а, особисто я проживаю поруч з нашим відомим Приютівським парком. І це дуже а, приємно, коли ти ввечері можеш вийти, прогулятися з сім'єю по березі річки. І в цілому мені наша Приютівка і наша громада завжди подобалась, тому що а, всі мої друзі, які приїжджали, а, всі мої знайомі а, приїжджають і завжди кажуть: "Боже, як у вас тут гарно". І насправді а, наша громада, вона мені нагадує як такий вуличок із бджілками, там, де постійно всі трудяться, працюють, а, бо так воно і є.
Я всім кажу, хто приїжджає в Приютівку, що це райський куточок. Всі вершки суспільства Олександрійського району живуть саме в Приютівці. <laughs> Це однозначно. Звісно, зміни у нас дуже багато позитивних змін. От, і е, зміни не тільки у інфраструктурі нашого селища, а зміни взагалі е, у певно ставленні е, і у е, громадській позиції нашого суспільства. У нас дуже активна молодь. У нас купа е, майданчиків для розвитку, е, всі, е, будь-хто знайде чим тут зайнятися. Тому welcome to Приютівка.
Зібрані під час заходу майже п'ятдесят сім тисяч гривень було передано на підтримку Збройних сил України.